Найбільший музей Амстердама Rijksmuseum дістає нове обличчя і відкриває двері для відвідувачів 13 квітня. Rijksmuseum зазнав кардинальної реставрації у ході проекту, що тривав 10 років і коштував 375 мільйонів євро. Іспанська архітектурна фірма Cruz y Ortiz Arquitectos у приголомшливий спосіб трансформувала будинок 19 сторіччя у музей 21-го.
Rijksmuseum van Cuypers, 1885, neogotiek.
Ван Пайберс, директор музею, зокрема, каже, Rijksmuseum було спроєктовано архітектором П'єром Кайперсом 1885 року. Це неоготична будівля з певним католицьким образом. Зала музею, що зветься Галерея честі, постає такою собі базилікою, у якій, втім, виставлено не релігійний, а світський сюжет, а саме нічну варту Рембрандта.
Van Rembrandt.
Всесвітньо відому роботу Рембрандта виставлено поряд з полотнами Вермеєра, Стейна та рештою митецьких доробків майстрів голландської школи. Основна галерея постає як такий собі довідник, хто є хто з голландських майстрів.
In het oude museum had elke conservator zijn eigen ruimtes.
Тако Дібіт, директор колекції музею, зокрема, каже, у старому музеї була одна зала для картин, інша зала для скла, окрема зала для срібла тощо.
Dus een ruimte voor schilderijen, een ruimte voor glas, een ruimte voor zilver.
Тоді як у новій структурі музею ви проходите залами, присвяченими окремим періодам.
In het nieuwe museum maak je een wandeling door de tijd. Het is de bedoeling bij het publiek een gevoel voor schoonheid te creëren van Nederlandse kunst en een gevoel voor tijd.
Тут був намір створити почуття краси щодо голландського мистецтва, а також певне відчуття часу.
Je maakt een wandeling door de tijd en ontmoet de schatten van Nederland.
Решту колекції розташовано уздовж 1,5 кілометрів експозиції. Поміж найновіших додатків до колекції музею постає азійський павільйон, який репрезентує велику кількість творів мистецтва з Індії, Японії та Китаю. Амстердамський Rijksmuseum сподівається привабити 2 мільйони відвідувачів щороку, що буде помітним збільшенням порівняно до 1 300 000 10 років тому.